Кому потрібен другий часовий пояс у годиннику? Навіщо платити за це 15-20 тисяч доларів, коли у вас в умовному айфоні є додаток «Годинник», в якому є вкладка «Час у світі», де ви можете подивитись, котра година одночасно там у 10-20 містах світу. То що це? Іграшка чи реальний інструмент? І про це ми з вами поговоримо, повернувшись на стенд Rolex на Watches and Wonders 24-го року, бо саме там вони зробили окрему таку презентацію, окремий тунель, в якому розповіли історію своєї моделі GMT Master, лінійка, яка наприкінці 90-х років остаточно трансформувалася в колекцію GMT Master 2 і, чесно кажучи, всі розуміють, що не сходить зі сторінок каталогів Rolex вже майже сумарно 70 років. Здається, все це достатній привід, щоб простежити еволюцію цих годинників, цієї моделі і поговорити все ж таки, іграшка чи інструмент. Хочу почати з того, що в цьому році був презентований GMT Master 2 з новим безелем, чорно-сірий, вже його охрестили в народі як Брюс Вейн, Темний лицар, Джокер, всі, хто дивились, мабуть, розуміють, про що йде мова, Бетмен, вся ця історія. Його якось так от вже навіть до анонсу почали називати Вейн з відсилом до Брюса Вейна. Гарна назва, швидко в народі з'явилась, в цьому ніхто не сумнівався. Але стосовно самого годинника, це вже звичний всім GMT Master 2. Безель, який, як мені здається, мав освіжити лінійку і дати якісь нові барви, скажімо так, в цьому році, мабуть, один із найнудніших за увесь час. Тобто, враховуючи всі анонси Rolex в цьому році, серед яких там 99% це дорого, багато, золото і діаманти, єдиний фактично спортивний годинник, і, скажімо так, базової лінійки, це якраз от сталевий GMT Master 2, який там буде коштувати по рітейлу там свої там 13 тисяч доларів, купити його можна буде, думаю, за 19-20 і то не раніше жовтня, але навіть в цьому форматі і в цій політиці Rolex звичній вже, не супер клієнтоорієнтовані, як на мене, там всі про це знаєте, про моє відношення до цієї політики. Але навіть з точки зору просто самого анонсу, самого продукту, як на мене, це супер нудно. Тобто ви випустили один сталевий, фактично спортивний базовий годинник, але що це за чорно-сірий безель? Ну, тобто, типу стримано, типу там і під якісь там спортивні історії, і під костюм. Так, можливо, але так само під костюм, під всі інше лягає і Бетмен, і Пепсі, і будь-який. Ну, насправді, ніколи не було у Rolex проблемою вдягнути майже будь-який їх годинник під костюм трійку чи під якусь спортивну історію. Це і є їх однією із фішок, що навіть там умовний здоровий якийсь там Deep Sea лягав людям під костюм, і це ніколи не мало ніяких питань. Тому не думаю, що акцент в цьому.
Питання в тому, що дуже багато блиску, дуже багато пафосу в новинках, але дуже сумна презентація спортивної моделі. Бо напихати всюду золото, діаманти і тому подібне – це не проблема, а зробити якийсь цікавий, новий, реально якийсь яскравий, навіть можна сказати, безель стало складністю. Я не знаю, в чому причина, але мені він видається дуже нудним, і від єдиного такого спортивного базового анонсу в цьому році від Rolex хотілося б чогось більш яскравого і більш, знаєте, такого, що десь западе в душу, навіть розуміючи їх політику, скільки він буде коштувати, наскільки це не виправдано, але хоча б він буде якийсь час не давати тобі спати умовно. Цей годинник не викликає жодних емоцій. Але давайте закінчувати з цьогорічним анонсом, бо з ним, в принципі, все зрозуміло. Про нього також був фідбек і огляд у випуску про Rolex зі стенду Watches and Wonders. Хто не дивився, переходьте, будь ласка, до відео. Підписуйтесь обов'язково на канал, залишайте вже одразу бажано здоровий, довгий коментар для розвитку україномовного Ютубу. І ми переходимо до історії лінійки в цілому, бо це відео я хотів присвятити тому, щоб нагадати, з чого все почалось, як все відбувалось, і наскільки яскравіше колись це було, і наскільки реально ефектнішою і більш цінною, як на мене, ця лінійка була колись. Історія взагалі GMT Master почалася у 50-х роках минулого століття, коли у світі семимильними кроками розвивалися міжнародні та трансконтинентальні перельоти. Все більше пілотів у своїй роботі стикалися з тим, що їм доводилося перетинати океани, і, злітаючи в одному часовому поясі, вони приземлялися вже зовсім в іншому. Першою до ідеї оснастити пілотів годинниками з одночасною індикацією в двох часових поясах прийшла компанія Pan American World Airways. На той час партнером Pan America була компанія Rolex. До неї і звернулося із замовленням керівництво авіагіганта. Таким чином, компанія хотіла не лише полегшити життя пілотам, а й, хоч як би смішно зараз це не звучало, пом'якшити суворі наслідки джетлагу. Базою для нової моделі послужив годинник Turn-O-Graph Reference 6202, перша серійна модель Rolex з безелем, що обертається. По суті, це був перший професійний годинник Rolex. З тієї простої причини, що безель, що обертається в обидві сторони з гравіюванням від 0 до 60, використовувався пілотами для навігаційних розрахунків. Годинник GMT Master з'явився на світ у 1954 році. Цікаво, що на той час вони вже мали конкурентів. У 1953 році швейцарська компанія Glycine випустила першу версію моделі Airman, у якої теж був безель, що обертається з 24-годинною шкалою і яка теж дозволяла читати час у двох часових поясах. Можливо, Rolex надихнулася ідеєю конкурентів, але достеменно відомо, що принцип роботи у годинника був трохи різний. Для відображення другого часового поясу GMT Master мали додаткову годинникову Стрілку, яка рухалась по циферблату вздовж 24-годинної шкали на безелі і була прив'язана до основної годинникової стрілки. Щоб налаштувати другий часовий пояс, у практиці пілотів це був час за Грінвічем або час пункту вильоту. Безель потрібно було повернути так, щоб додаткова годинникова стрілка показувала потрібне значення годин. Перша модель GMT Master, це референс 6542, набула статус культової. Годинник пропонувався в корпусі Oyster з 50-метровим водозахистом. Спочатку він не мав захисних упорів заводної голівки і був меншим за класичний формат GMT Master 38 мм проти звичайних 40 мм. Основний час на глянцевому чорному циферблаті показували ті ж стрілки, що й у моделі Turn-O-Graph. Годинникова стрілка типу Mercedes, пряма хвилинна стрілка та секундна стрілка у стилі Бреге. Біля 3 годин розташовувалось віконечко дати, закрите знаменитою вже лінзою «Циклоп». Фішкою годинника став безель, витриманий в офіційних кольорах Pan American. Денний час на ньому від 6 до 18 годин виділили червоним кольором, а вечірній та нічний час від 18 до 6 години синім. Таке ж забарвлення, як ви знаєте, було і у баночок Пепсі, звідти і пішло знамените прізвисько, яке закріпилося за всіма моделями з таким безелем. Це, до речі, важливий момент, бо я впевнений, багато не всі розуміють, з якого ще часу фактично пішла прив'язка Пепсі. До 1956 року безель робили з бакеліту. Це такий різновид недорогої пластмаси, яка отримала назву на ім'я свого творця, бельгійського хіміка Лео Бакеланда. Бакеліт був добрий тим, що дозволяв використовувати на безелі радієве підсвічування, але, на жаль, не відрізнявся міцністю. Виявилося, що на ньому миттєво утворюються подряпини та сколи, навіть якщо носити годинник дуже обережно. В результаті бакелітовий безель замінили на алюмінієвий, підсвічування на якому вже не використовували. Плюсом алюмінію стало не лише велика міцність, а й той факт, що кольори на безелі з часом не вигорали. Роботу годинника забезпечував калібр 1036, механізм з частотою коливань балансу 18 тисяч напівколивань годину. Він базувався на використаному в моделі Turn-O-Graph калібрі 1030. З 1957 року по 1959 роки паралельно з цим механізмом у моделях Reference 6542 використовували калібри 1065 і 1066. Особливістю цих механізмів стала форма ротора з незвичайними прорізами, які надавали йому подібність до метелика. Звідси за ротором такого типу і закріпилася назва Butterfly. Як типові Tool Watch, перші моделі GMT Master спочатку пропонувалися виключно в сталі. Пізніше до практичного сталевого варіанту додалися більш елегантні версії в корпусі жовтого золота. Цей годинник вирізняв монохромний коричневий безель у тон циферблату, суворіші стрілки та годинникові мітки жовтого золота. На фото, яке ви зможете побачити на екрані, представлена модель з бакелітовим безелем та так званим Nipple Dial.
часові індекси на якому нагадують круглі металеві закліпки. Серед рідкісних версій Reference 6542 також варто назвати модель із білим циферблатом, яка отримала прізвисько Albino. Після виходу на екрани третьої частини Бондіани поряд із прізвиськом Пепсі за першими GMT Master закріпилося ще одне ім'я – Pussy Galore. У фільмі «Goldfinger» чарівна спутниця Джеймса Бонда із задоволенням носила підкреслено чоловічий годинник. Можна сміливо сказати, що модель GMT Master Reference 6542 стала родоначальницею категорії наручного годинника, що показує час декількох часових поясів. Ну а ранні її версії з бакелітовим безелем перетворилися на аукціонний раритет, за яким сьогодні всі колекціонери ганяються і викладають дуже великі гроші. Свіжий приклад – аукціон Philips у Женеві, який проходив у травні 2022 року. Модель із бакелітовим безелем, вперше, що була продана у 1959 році, пішла з молотка за 138 600 швейцарських франків. 1959 року на зміну моделі Reference 6542 прийшов Reference 1675, найвідоміші з вінтажних GMT Master. Годинник, що перетворив авіаційну лінійку Rolex на ікону годинникового ринку. Випускали їх аж до 1980 року. Враховуючи довгий період випуску, знайти цей годинник на ринку набагато простіше, ніж той референс, що ми обговорювали раніше, 6542. Але й тут є свої єдинороги. Наприклад, модель Long, також відома як Mark 1. Особливість годинника полягає в тому, що буква І в слові Rolex має рисочки однакової довжини. А ось інший приклад. На фото, яке ви також будете бачити, представлена модель 1961 року, відома як GMT Master Reference 1675 Exclamation Mark. Зверніть увагу на точку на позиції 6 годин, яка робить годинникову мітку схожою на знак оклику. Так, на початку 1960-х років Rolex виділила особливу партію циферблатів з меншим вмістом радію, продемонструвавши, що годинник відповідає вимогам комісії з атомної енергії. Корпус годинника став ширшим і виріс до звичних сьогодні 40 мм. Заводна голівка обзавелася захисними упорами. До 1964-1965 років вони були гострішими, але після їхнього контурингу пом'якшилися. До 1964 року циферблат моделі був глянцевим, пізніше став матовим. Приблизно в цей час Rolex починає використовувати в годиннику тритієву підсвітку. З 1959 по 1965 роки як начинка в годиннику використовувався калібр 1565 з балансовою частотою 18 тисяч півколивань на годину. Пізніше модель оснастилася калібром 1575 з балансовою частотою 19800, а у 1971 році механізм модифікували, забезпечивши його функцією стоп-секунди. GMT Master Reference 1675 Перші спортивні Rolex доступні у сплаві Rolesor. Це мікс Rolex, сталі та золота. Годинник також був доступний у золоті. Цікаво, що до 1967 року золота версія не мала захисних упорів заводної голівки. 1980 року в історії лінійки GMT Master відкривається нова сторінка. На ринок виходить нова модель Reference 16750, що працює на калібрі 3075. Особливістю механізму стала висока частота коливань балансу 28 800 півколивань на годину та функція швидкої зміни дати. Модель випускалася до 1988 року, що прозоро натякає на високий попит цього годинника у колекціонерів. Особливо затребуваними вважаються попередні версії з матовим циферблатом і без золотих годинникових індексів, які виходили до 1986 року. Після 1986 року циферблат годинника знову став глянцевим, а годинникові мітки на циферблаті виготовлялися з білого золота. Найвідомішою моделлю цього періоду стала модель з референсом 16753, що отримала прізвисько Root Beer і Клінт Іствуд. Перша приклеїлася до годинника через забарвлення безелю, що нагадувало банку знаменитого пива. Друге з'явилося після того, як саме в цьому годиннику кілька разів з'являвся на екрані культовий голлівудський актор Клінт Іствуд. Хоча ще 1983 року Rolex запустила ринку першу модель GMT Master 2, яка задала сучасні стандарти лінійки, деякий час моделі GMT Master і GMT Master 2 випускалися паралельно. Перехідний період припав випуск моделі Reference 16700, що керувалась калібром 3175. Годинник знаходився у виробництві з 1988, 1989 по 1999 роки. З основних характеристик цих моделей можна виділити злегка перероблений корпус, який пропонувався тільки в сталі, червоно-синє та чорне забарвлення безелю та часові індекси з білого золота. Як і в попередніх версіях годинника, GMT-стрілку не можна було налаштовувати окремо від основної годинникової стрілки. Ця опція стала доступна пілотам Rolex тільки з випуском моделей GMT Master 2. Я хочу додати такий момент, що GMT Master 2, як на мене, насправді є однією з найбільш цікавих моделей Rolex. Дивіться, хайп навколо умовної Дайтони, Пол Ньюман – це все класно, але це все речі, вирвані з контексту, скажімо так, з точки зору прив'язки до якоїсь там однієї-двох людей, містечко Дайтона, перегони, розумієте, це історія, яка була мертва, а потім через топовий маркетинг зажила новим життям. Submariner чи GMT Master – це лінійки, які йшли в якомусь своєму потоці і просто Крок за кроком, рік за роком, йшли, йшли, йшли і набували вагу. І для мене це ті моделі і GMT Master зробили себе самі за багато-багато років. І ось історія там з пілотами, Пан Америка – це дійсно фундаментально цікава історія народження тієї чи іншої моделі. Розумієте, це не створення годинника, типу буде все егегей, а потім він лежить і там десь хтось його колись надягнув, і воно там якось пішло, потім знову вмерло, а потім ми його будемо перероджувати там великим хайпом, дефіцитом і всім іншим. Тобто дійсно GMT Master – це цікава лінійка, це годинник, який створювався і набирав вагу от всі свої там 70 плюс років існування. І для мене це дійсно класна, гарна модель, але знову ж таки в форматі можливості придбати її за рітейл. А бажано ще, щоб вона була трошки дешевша, ну от якщо прям дуже чесно, але це вже питання риторичне. Ключовий момент в тому, що GMT-функція особисто для мене точно не є іграшкою. Я доволі часто подорожую, переміщаюся і дійсно не завжди суперзручно діставати телефон, виходити там, я не знаю, з якогось відео, щось там згортати, заходити, який час там, воно там може, ну, десь там розрядився, десь там, ну, лежить, ну, тобто, розумієте, так, тобто, це все одно процес не найзручніший. Підняти руку і зрозуміти, котра година там в моєму пункті, і в пункті, з яким мені потрібно тримати певний там конект, чи знати, що там відбувається, там, чи десь якась там зустріч в когось, а мені потім треба вчасно написати, там дізнатися. Тобто ось це супер зручна історія. І GMT-функція насправді є однією з найбільш популярних у годинниковому світі. Тобто, якщо там хронограф як функцію супер мало хто використовує і купують дійсно заради там певної стилістики і душі хронографу, так, то GMT – це, як і дата для багатьох, це супер практична історія. Тобто, стосовно GMT, ну, я не знаю людей, які купують насправді GMT просто там заради якоїсь додаткової стрілки чи там безелю на 24 там години. Тобто це реально практична функція. Для мене вона є важливою, там, не знаю, розуміти там, о котрій годині там і яка зараз там буде грати там Інтер Майамі з Лео Месі там в Штатах, чи там вилітаємо звідси, маємо прилетіти туди, що там, як там довгий переліт, так, або там 3-4 там години перепад, треба розуміти, що там в мене в якійсь там поїздці, умовно, в Ісландії, що там у родичів там в Києві. Тобто супер практична історія, яка в тебе на руці, вона не розрядиться, вона там десь там не валяється, якось її там дістати, розблокувати, кудись вийти, кудись зайти. Тобто це історія для мене Супер зручна і супер важлива. Тому для мене GMT як функція, неважливо, це GMT Master 2 чи Seiko 5 серії GMT, які я, до речі, дуже люблю. Це супер зручна, важлива функція, яка для мене точно не є іграшкою. Буде цікаво послухати, як ви відноситесь до GMT, чи є у вас в колекції годинники з функцією другого часового поясу, чи користуєтесь ви нею, і якщо користуєтесь, то як саме, які у вас кейси, або для чого ви взагалі його купували, яка була біль, яку ви намагались цим годинником вирішити. Буде дуже цікаво. Друзі, я хочу відмітити, що із всіх анонсів Rolex саме цей стенд, можливість доторкнутися до всієї ось цієї лінійки, до перших годинників, які були створені там на замовлення Pan America, і от зародження цього годинника, це, мабуть, найкраще, що зробили Rolex в цьому році, бо саме годинникові анонси, як на мене, це провал, фіаско, акцент на якийсь там ринок, знову ж таки, Азія, Емірати, діаманти, Дайтона з усіма можливими кольорами там багетних діамантів, ну тобто це все туди. Це все туди, а ось цей стенд, це можливість доторкнутися до історії класного, спортивного, гарного годинника. Саме анонс мені набагато більше сподобався версія GMT, що в біколорі, що в золоті минулого року. От там був класний, новий, свіжий, яскравий GMT. Цього року презентований годинник супер нудний, мені зовсім не подобається, але я дуже щасливий, що потрапив на стенд, присвячений лінійці GMT як такій, і зміг доторкнутися до цієї легендарної епохи і зародження цього годинника, який як лінійка мені дуже імпонує, не враховуючи цьогорічного анонсу. Друзі, сподіваюся, вам сподобалось це відео, це занурення в історію лінійки GMT Master і того, як вона перейшла наприкінці 90-х років в GMT Master 2, вже відому нам на сьогодні. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, бережіть себе і до нових зустрічей.